Із печі одразу в упаковку і до споживача. На Івано-Франківському хлібокомбінаті запустили нову лінію охолодження хліба. Вона закінчується автоматом порізки і пакування продукції. І це суттєво скорочує процес виробництва.
Зараз хліб прямо з печі потрапляє на кунер і вже потім йде на упаковку, фасовку, різальні машини, упакувальні машини.
Переваги даної технології складно переоцінити, адже такий спосіб охолодження хліба дозволяє доставляти його покупцеві свіжим та ароматним і відповідає сучасним стандартам, а ще значно полегшує роботу працівникам.
Ця система охолодження продукції, вона і дає можливість пакувати і різати продукцію годину-півтора після випічки. Тобто не буде хліб вистигати природнім шляхом, і де вже коли починається процес черствіння три-чотири години, а через дві години, півтора години, в залежності від маси виробу, ми маємо можливість хліб порізати і упакувати.
Не надо людям э, в тележке укладывать хлеб, он э, технологический процесс весь э, содержит, хлеб охлаждается, не нарушаются охладительные процессы при упаковке. Хлеб тогда ну, качественный получается, и при этом я думаю, что люди, людей не надо, чтобы они горячий хлеб укладывали.
Модернізація хлібокомбінату триває постійно. Окрім системи охолодження, фахівці вдосконалили склад готової продукції, запровадили систему автоматичного формування заявки, а також інші проекти, які дозволяють забезпечити споживача свіжим та якісним хлібом.
То, що ми зараз зробили, це вже вищий рівень. Також ми закупили нові автомобілі, вісімнадцять мерседесів. І інвестиції склали один мільйон двісті тисяч доларів США. Ці проєкти. Зараз ми будемо постачати в магазини не, не тільки Івано-Франківська, от ми працюємо із Львовом за ТБ.
Зупинятися на досягнутому на хлібокомбінаті не збираються та вже планують нові проекти удосконалення виробничого процесу. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.